Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Nissan Rogue. Автомобіль у нас 2017 року випуску у сірому кольорі з 2,5 бензиновим двигуном. У нас тут присутній безключовий доступ. Всередині нас зустрічає чорний текстильний салон в хорошому збереженому стані, датчики сліпих зон, пам'ять сидінь, також електросклопідйомники, електрорегулювання та підігрів бокових дзеркал. Мультикермо, 119 тисяч пробігу автомобіля, датчики світла, підігрів керма. Також у нас тут присутній підігрів передніх сидінь, автоматична коробка перемикання передач, двохзонний клімат-контроль та штатна мультимедіа з камерами 360. Позаду сидіння також в хорошому та збереженому стані. Автомобіль після хімчистки, позаду електросклопідйомники також. Технічно авто повністю обслужене, також у нас тут присутній сервопривід керма, автомобіль на повному приводі. Останнє ТО у ньому виконано 8 тисяч тому. Також замінили гальмівні колодки, диски, повністю обслужили, замінили мастило в КПП. Зараз ніяких вкладень автомобіль не потребує. Тому якщо вас цікавить це авто, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.